Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і
Не гівнюк.
не гівнюк, а як?
Бемекета.
Бемекета, просто Бемекета, щоб ви знали. Тепер він не гівнюк, піднявся на своєму BMX. Легенький стріт під вечір, щось цікаве знімаємо. Ставимо лайки, підписуємося на канал, залітаємо в інстаграмчик, також залітаємо в магазинчик. Там можна купити наклеєчки та мерчі. Ти де?
Пан їду біля цього, скоро біля ЦУМу буду.
Окей. Гангстер. Йопердоле. Це що таке?
Що, Віталік вийшов катать?
Де? Капець, звідки ви появилися?
Камера! Камера! О! Добрий день.
Yes, yeah.
А, блядь!
Yeah. У вас ходочка?
Конечно.
Не стантерів. А що тип в США просто стантить, без музики і нічого, і залітає відос. Щелкаємо бемекетом. Угу. Щелкаємо його брутально прям. Oh, yes. Тако прям брутально фоткаємо його, що прям сочно було. Сочно. Прям сочно було.
Ей!
Файно, фасно. Ой, прыжок. Вау! Давай розпришки.
Та я всрусь.
Та й.
Во-во-во! Майже залетів в сімку. Трюки на БМХ. Показуй, показуй трюки. О, майже 90. Ну, є, з первача. У, капець. Генсер, пу, ца, ца, типу ца. Роздаєш стіля? О, бляха, як муська була. З коментарів Віталіка то вообще. Ау! Мабой! Мабой. Іу. Через двері треба було заходити і виходити. Денчик ворвався до нас у влог. Зараз буде мити свою тачелу. Подивимося, процес миття машини. Чуть-чуть автоблогу у нас буде. Але тут черга сьогодні. Є. Суєтолог Рівного.
Здорово.
Клубком.
Главний.
<laughs> Бопер! Бопер! Раз, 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 побіг.
Дорога пена коштує. Пена дорога.
Ти казав, розова погано. Казав, що розова вообще, короче, йоу.
Ну кузов я точно не буду мити.
Нежно.
Та йо!
О, Едіт соплі, Едіт соплі.
Кофель.
Мама в сині, конечно.
Всім привіт, здоров, автоблоги і все.
З Віталіком.
Ай, це ще.
Мені по-братськи.
Що таке?
Можете сфоткати нас одразу. Давай.
По-братськи всією толпою.
Всією толпою.
Два.
І два ти, блядь,
На вінетку. О, на вінеточку. Все збори.
Все, дякую.
Його як звать?
Ну точно вас хтось було, ти Вадим вроді. Ні, чи не Вадим, хто?
То ж когось Степан звать був.
Я Вадим, він цей Некіт.
То тих двох дівчат знаєш, оці помниш, вони говорили, як назвати.
Ну, в принципі, помню.
Той самий легенда. Легенда. То як його звать? Когось Степан було звати і ще когось.
Згадуй.
Самокати хейтерів, не знаю, 90% хейтерів.
Ото всі хейт.
То що вони навіть самі не знають, чого вони мене оскорбляють.
Так, як...
Шашки мани. Ой, людей тут багато. Цепка злетіла.
Серйозно. Мене краще.
Ашан.
Ви просто білий
Є, цепка вже суха, більш-менш то нормально.
Давай поміняємося.
Ашан.
Не.
Думаєш,
Ашан.
Єсть.
як ну що ти будеш робити? Дірка.
Та тут такий холодець торчить. Вези мене на пегу.
Я?
Ну, все, так, любі друзі, просто не каблук. Ви розумієте, на мене жінка працює, просто катає лічний водитель, так що розумію просто. Це вже на багатому. Кепка. Ти на чистій українській.
Так.
Так, обзор на кепочку, дивимося без монтажа. Hello Kitty.
А мені, ну...
Ноги не розслабляються? Шановна!
Ти це записуєш, да, на камеру?
Конечно, ні. Шашкани. Закривай шашку. Понял? Завідуй, у мене лічний шофер. Та вчора сижу, вона вилазить за кущів. Резко, як п'явка просто, так смокшується в руку, то вообще.
Та не так було даже.
Вже і ломом пробував оторвати, нічим не допомагає.
Тихо, тихо, зеркала не позбивай. Bunny hop ом.
Всім привіт, любі друзі. Вадим не вміє їздити чуть-чуть. От такі от дядечки здороваються. От ми з Йожиком приїхали в Сімку. До Йожик падає.
Во-во-во-во-во, полетів, полетів, родной.
Це от ще давним-давно харкається.
Кримінал.
Харкнув свою харчу.
Оп.
Твій брат?
<laughs> О.
Ти не знаєш, де банкомат є?
От такий получився легенький влог. З вами був stunt rider Бемекета.
Да.
Да. Ставим лайки, підписуємося на канал, нажимаємо колокольчик, залітаємо в інстаграмчик. Всі посилання знизу, так що всім пока.